Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І чи віриш ти в Бога по-справжньому, що якщо вірянин каже, що він у депресії, то йому потрібно серйозно замислитися, чи є в нього Ісус і чи не перебуває він в духовній комі, чи, можливо, він вже тілесний християнин. Бо там, де Ісус, то там завжди є свобода. І така віра стає черговою релігією, де немає Бога. Як було у євреїв. Вони робили різні обряди, релігійні дії, але у зв'язку, але зв'язку з Богом у них не було. Бога вони не знали. Через це Ісус їм сказав, що я не знаю вас. Тому, якщо ми перебуваємо в такому стані, то нам потрібно повернутися до заповідей Божих, до одкровення. Нам потрібно стати на істинний шлях. Там двері, шлях, істина і життя – це тільки Ісус Христос, а не якісь там філософські релігійні варіанти. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.